Ремонтують, фарбують, прибирають, допомагають. Про хід виконання програми розвитку органів самоорганізації населення Вінницької громади прозвітували під час виконкому. Так, за дві тисячі двадцять четвертий рік квартальні комітети, які опікуються приватним сектором міста, на понад двадцяти вулицях регулярно підрізали дерева, відремонтували, прибрали та пофарбували близько п'ятдесяти криниць, дитячо-спортивних майданчиків та поручнів. Майже чотирьом тисячам людей видали проднабори. Безкоштовно проведено вакцинацію трьох тисяч п'ятдесяти чотирилапих улюбленців, але найбільше зусиль спрямували на допомогу армії.
Направлено тисячу сімсот кілограмів вантажу із продуктами харчування для підтримки військових у зону бойових дій. Акумульовано кошти в сумі сто шістдесят вісім тисяч гривень на рахунок волонтерської організації «Добро не має кордонів». Громада Сабарова провела збір коштів в сумі триста двадцять тисяч гривень на потреби військовим бригади номер тридцять шість шістдесят один сто п'ятнадцять.